Коли ми говоримо саме про ось ці ризики для нас, ну те, що є в публічному просторі, давайте все ж таки проаналізуємо. От коли ми кажемо про чисельність Збройних сил України, начебто там скоригували, і вона буде збільшена. Питання території вирішуватиме Зеленський та Трамп під час зустрічі. Але якщо нас, якби, ну, позиція Білого дому там про що була мова? Про те, що весь Донбас. Наша позиція інша, так, ми наполягаємо на зупинці вогню по діючій лінії фронту. До речі, в європейському взагалі варіанті пунктів плану з'явилася взагалі інформація, що йдеться про зупинку вогню, а потім лише питання території буде обговорюватись. Так от, які ви ризики для нас на сьогоднішній день бачите?
Пані Євгенія, якщо ми тільки почнемо говорити, якщо, і каби, каби, в роті виросли гриби.
Для нас?
В ліс би не ходили б, жарили б пиріжки б з грибами. А я кладу в основу юридичний аналіз норм міжнародного права, Статуту Генеральної асамблеї ООН, резолюція Генеральної асамблеї ООН, Хельсінських угод 1975 року, рішення міжнародних судів Організації Об'єднаних Націй, інші норми міжнародного права. І все. І далі кажу, пішли ви на три букви. От. Ось норми права і вирішуйте. Хто мені повинен вказувати, яку мені армію чи чисельність тримати? Хто мені повинен вказувати? Це право моє суверенне право. 1 800 чи 600 тисяч. Якщо тільки вам починають диктувати якісь умови, порушуючи норми міжнародного права, ви самі піднімаєте, якщо погоджу, ви самі піднімаєте руки. Жорстка принципова позиція. Україна, така сама, як і Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Китай, являються засновниками Організації Об'єднаних Націй. А Росія не є засновником Організації Об'єднаних Націй. Ви це знаєте? Був Радянський Союз. Вони себе самовільно, так сказати, не проходячи процедуру вступу в Організацію Об'єднаних Націй, наділи на себе мантію члена Ради безпеки і члена Організації Об'єднаних Націй. А Україна і Білорусія, Радянський Союз разом з іншими перерахованими країнами були учасниками створення Організації Об'єднаних Націй, співавторами Статуту Організації Об'єднаних Націй. І ця позиція повинна базуватися тільки на цьому. І вимога, яка повинна бути, і Європа особливо це відчуває, що дуже гарно себе почувати, сховавшись за спину України.
І вже починає говорити про збільшення зброї і так далі. І ось тут треба бути принциповий в застосуванні норм міжнародного права, виходячи з принципу, ні на граму нема довіри до президента Трампа і до президента цього саме Путіна. Обоє рябої, два сибірських валянки, залежні один від одного, такі ж шизофреніки, обидва експансіоністи, нарцисисти і так далі. Ну, манія ж велі, що бо вже є, виконують якусь сатаністську місію. От. І стояти тільки на цих позиціях. І повірте, Європі нікуди буде діватися. Ну невже до цього часу, за майже 4 роки, чи 3 роки 9 місяців війни, не дійшло до всіх в Європі? Я не беру цих самих політичних підстилок Путіна, Орбана, Фіцо і їм подібне. Розумієте, що Путін же ж не зупиниться на Україні. На черзі буде країни Балтії, Польща, Румунія і так далі. І що? Не можуть разом спільно дати по зубам, щоб гнилі зуби ведмедя вилетіли? Можуть. Тільки не треба розуміти, коли, як то кажуть, щось просвістіло там дроном чи ще, чи безпілотником, да, міняти памперси, а проявляти позицію. Скільки може вчити розумні політики міжнародні? Тот же Маккейн, світла йому пам'ять, який говорив з позиції Путіна, треба розмовляти виключно з позиції сили. В морду дати так, щоб зуби поковтав, і на тому затихне. Ну, приклад же можна привести от сучасний. Коли себе вдома почували російські військові літаки, які літали над Туреччиною. Ердоган раз попередив, а другий раз збив, на тому за все завершилося. Побризгав слюнами Путін, помідори турецькі подавив тракторами, апельсини, і на тому все закінчилося. І більше не літають. А ось що відносно, так сказати, двох нарцисів, які виконують сатаністську якусь місію Трампа і Путіна, ну це ж ми вже з вами скільки переговорили, що я не знаю. Шановні українці, я вас дуже прошу, зайдіть на сайт «Український репортер». Я цьому придурку ненормальному, одному і другому, Путіну і Трампу, приділив стільки аналітики і висновки психіатрів, психологів і так далі, що вже мене беруть консультації навіть з кафедри психіатрії і психології по їх психологічним портретам. І почитайте про Трампа, про Путіна. Ну ви розумієте, як можна з людиною розмовляти, або те, що ви, пані Євгенія, кажете, що якщо, то якщо. Коли ти не знаєш, що в нього на неділю 7 п'ятниць, і ти не знаєш, що він буде робити через 5 хвилин. Коли, вибачте, вавки в голові цвітуть. В обох. Ну, ви ж розумієте, нема жодної заяви, що торкається теми міжнародного міжнародних подій, щоб Трамп не казав, що винуватий у війні не Путін, а винуватий у війні саме Зеленський і це як його Байден. Ну вже ж ви розумієте, що вже навіть з його оточення починають насміхатися. От що якби він був президентом в той час, так, то війни не було. Може б Ісуса Христа не розіп'яли, якби він в той час, я не знаю, ким був там президентом чи ще кимось. Розумієте що? Так от, давайте думати тверезо, мислячи і так далі, виходячи з того, що є.
Розумію.
І от коли, ще ж побачимо, чи погодиться Трамп, те, що там щось порадили, чи щось доповнили представники Європейського Союзу, так? І те, що написано у офіційній заяві Америки і України, яка висить на сайті Зеленського. От. Чи погодиться з цим Трамп? А що заяви тоді ще сказать Путін чи Пєсков і так далі, як я сказав, що ми нічого офіційно не отримали. А ще ж одне. Ну, фахівці англійської мови, вже знайшовся підтвердження, попросив своїх спеціалістів, от, <clears throat> на кафедрах англійської мови у декількох університетах, взяли, прочитали англійський текст отого первинного плану, з яким Трамп носився як дурень з торбою, да? От, що у деталі, які він не вникав. Вони прийшли до висновку. Він писався спочатку російською мовою, а потім перекладався на англійську. Ви розумієте, про що я говорю? Не американські експерти готували, а спочатку підготовлений російською сторону російською мовою, а потім переклали на англійську. Ну, спеціалісти розуміють, як їх словообороти, речення і так далі, і все, як тому подібне все.
Так, Григорій Омелянович, а це тоді вказує на те, що якщо ви кажете, що так от він готувався росіянами вперше.
А це вказує на те, шановна пані Євгенія, так, що Трамп знаходиться в заручниках у Путіна і буде йому обслуговувати як повія, сама остання політична. І Трамп тримає, чи Путін тримає Трампа за ФБРЖ так, от, що він не може сунеться. Що одночасно почалося в Сполучених Штатах? Знову хвиля з цим Епштейном. У Путіна всі ці є матеріали, тому що Епштейн працював на Росію. Він зустрічався з Путіним і керівниками спецслужб Російської Федерації, спілкувався ще покійним, тоді вже був Чуркін, з Лавровим і так далі. І всі ці матеріали компрометуючого характер на Трампа передані, вони знаходяться у Путіна. І Путін буде робити з Трампом те захоче. А в нас в даній ситуації, так, повинна своя чітка однозначна позиція відповідно до норм міжнародного права, Статуту Організації Об'єднаних і всіх нормативних міжнародних документів, які вам перерахував, не буду їм повторювати, і стояти на цій позиції. І ми маємо підтримку Західної Європи. І от, що, хоч воно може й далеко, але не пов'язано, вирвати з корінням Оцю зелену мафію корупцію в Україні, де сотні мільярдів гривень, десятки сотні мільйонів доларів були привласнені зеленою мафією, яку кришує сам Зеленський, так, і замість них озброювати країну. І в першу чергу своїм виробництвом. Щоб було з чим говорити з Путіним на полі бою. Запам'ятайте ще просте правило. Умови будь-якого мирного договору, знаєте, ким де диктуються? На полі бою. Умови будь-якого мирного договору диктуються і пишуться на полі бою, а не в кабінетах, в Женеві, чи в Білому домі, чи в Чорному домі, чи чорт його знає де ще. Умови договору диктують солдати військові на полі бою. От і все. Так от дайте, не розкрадайте десятками мільйонів американських доларів чи сотнями мільйонів, так, в свої кармани. Я маю на увазі зелену мафію в Україні, а на озброєння, причому вітчизняне озброєння, на ракетобудування, тяжку зброю і так далі. І тоді буде зовсім інша позиція. Як то кажуть, шановні українці, я вас просто умоляю, прошу, викиньте оце все з голови. Не читайте оту всю білібетристику про ці женевські переговори, про цей 20 пунктів цього шизофреніка Трампа, мирного договору і так далі. Все. От коли покладуть публічну сферу, а не під килимом, підготовлений фахівцями в сфері міжнародного права, проект чи договору, чи миру і так далі, от тоді будемо, і там все підписи, хто його підготовив, завзяв, і от тоді от будемо коментувати і оцінювати ризики, смижики і так далі, і тому подібне. От тоді можна що говорити. Бо ще, ну дивіться, як все підібралося. Ну, дійсно, Господь Бог просто сміється з ненормальних. Міндічгейт. Звернення Зеленського припинити срач українцям. От, нова хвиля Епштейну. 28 пунктів шизофреніка Трампа. От, заяви з Москви, переговори в Женеві. Замість того арештувати і відправити в СІЗО Єрмака, посилають в Женеву очолювати делегацію. Тут появляється повідомлення, що Умерову не сьогодні, завтра пред'являть підозру. Тут появляється інформація, що голові НАБУ, директору НАБУ і керівнику САП, Служба безпеки, прокуратура збирається пред'явити підозру. Боже мій! Тут вискакує хтось, як Пилип Конопель, говорить, яка кількість українських солдат загинула на фронті. І вам зробили такий вінігрет, що я не знаю, які треба вам мати нерви, щоб ви просто витримали. І я вже не раз, і дякую пані Євгенії, моїй землячці, ми цю тему обговорювали, завжди вам кажу в цій ситуації. Не гадайте на кавовій гущі, не виливайте на воску, не викачуйте яйцями у гадалки, не бігайте до тарологів, до відьом, так далі, тому подібне все. Якщо ви хочете щось обсудити, якщо якусь хоч чуть-чуть правду дізнатися, то керуйтеся, дивіться те, що перед вами лежить. А не те, що зараз за допомогою соціальних мереж таку колотнечу зроблять, що я не знаю. А безтолкова заява Зеленського вчора чи навіть сьогодні про якісь там донесення розвідки і так далі, про якісь суб'єктність в Україні то подібне. Да Володю, Зеленський, ти вже в питаннях розвідки розбираєшся, як хтось у квантовій фізиці. Взагалі заклей рота і мовчив на цю тему. З тобою треба розмовляти, як ти попав в сферу впливу п'ятого управління ФСБ, коли з Маслюком яшкався в Москві, коли грав у КВН і так далі. Про це написано. Тому підведемо підсумок. Перше. Інформація, яка прозвучала від якогось там народного депутата про кількість загиблих військовослужбовців, українців, так? Я вкотре звертаюсь до президента, хоч і просрочено.
Півмільйона. Давайте додамо, щоб не розуміли.
Це твоя пора на бри.
Григорій Омелянович, я перепрошую, щоб розуміли українці, про що йде мова, що нардеп від «Батьківщини» Івченко заявив, що двохсотими Збройні сили України втратили півмільйона солдат, і трьохсотими десь така цифра.
От.
І в нього уточнили, чи це дійсно так, а він сказав, що цифра може бути ще більшою, хоча Зеленський на початку цього року озвучував про наші втрати в 46 тисяч.
Так от, пані Євгенія, цю цифру повинен сказати, хоч і просрочено, але президент і Верховний Головнокомандувач Зеленський. І нічого ховатися. І назвати. Я знаю, хіба що можу помиляюся в декількох сотнях. А я знаю точну цифру. І ні разу я не називав. Хоча робив аналіз, що говорили закордонні спеціалісти, що говорив Зеленський і так далі. Все. Ну, цифру, яку назвав Зеленський, так? Ну, це ж брехня. Відверта брехня. Для чого ти брешеш? Лучше мовчи.
Тобто цифра, яка була озвучена на початку року, це брехня, ви це маєте на увазі?
З Зеленським, да, це брехня. Скільки можна тебе просити і говорити? Це саме болюче питання в українців. Так або мовчи, або скажи правду.
Є так звані санітарні втрати, або бойові втрати, або безповоротні втрати. Санітарні втрати, що означають? Це вбиті, тяжко поранені, які знаходяться на лікуванні, і які стали інвалідами і не можуть воювати. Безповоротні втрати – це загиблі, тяжко поранені, які не можуть воювати, комісовані, це які пропали безвісті і це які в полоні. Так, Володимире, я знову до тебе звертаюся. Щоб не гуляли оті цифри, то не бреши, а скажи правду. Скільки в нас загинуло, скільки поранено, скільки в полоні і скільки ті, які знаходяться безвісти пропавши. Це все відомо, ну, можливо, до десятка, до пару десятків осіб. І треба сказати правду. Що роблять державі Ізраїль? Загинула група чи один, так далі, все, коли встановили, ідентифікували, про це оголошують. І не треба приховувати, не треба нічого робити. Тому що ви знаєте що, коли подивишся з супутникових знімків усю Україну, у яких кількостях вона кладовищ, то ви знаєте, дуже легко порахувати, скільки поховано. І отут от не треба боятися. Я розумію, що називаючи цю цифру правдиву, і якщо він сказав би, то, шановна пані Євгенія, у лисих би волосся зашевелилося. І Зеленський, коли звертався до українських у цьому зверненні припинити срач, і як він там говорив, що він пам'ятає, як Україна обрала позицію і встала на захист, але він при цьому запам'ятав, забув, чи ну, пам'ять, що трапилося, він забув сказати, як він, знаючи про повномасштабну воєнну агресію Росії проти України, обіцяв українцям мир, травневі шашлики і свято 9 травня. Як він з Єрмаком здав Україну Путіну ще в Омані на початку січня 2020 року на таємній зустрічі з секретарем Радбезу Миколою Патрушем. Як він з Єрмаком злив інформацію про Москву про операцію про затримання вагнерівців, що призвело до її пропала. Як він, будучи президентом, верховним командувачем, зрадив офіцерів Головного управління розвідки Міністерства оборони, які, ризикуючи своїм життям, проводили цю операцію.
Він забув згадати у своєму зверненні, як він заморозив ракетну програму по виготовленню крилатих балістичних ракет важкої артилерії, снарядів, мін, боєприпасів і так далі. Як він скоротив чисельність Збройних сил і фінансування їх. Як він закатав в асфальт сотні мільярдів гривень замість того, щоб направляти ці кошти на озброєння армії. Як він зняв охорону з аеропорту Гостомель. Як він у 2021 році розмінував акваторії Азовського моря біля Маріуполя, Чонгар і весь південь і подарував його Путіну. Як він заборонив підривати мости через Дніпро, які вели до Херсону, і могли і мости зрошувальні системи, що дозволило росіянам буквально за пару днів без супротиву захопити Херсон, Херсонську область, Запорізьку область, атомну станцію, очолити, оточити Маріуполь, знищити греблю на Каховській. Як він під міфічні гарантії Міжнародного Червоного Хреста здав у полон понад 2,5 тисячі захисників Маріуполя. До цього часу перебувають в полоні майже 2/3 з тих бійців, які боронили Маріуполь. І багато чого Зеленський хоче, щоб українці забули, але ми пам'ятаємо і не забудемо. І ось оце, коли виникають такі події, шановна, дорога моя землячко, якщо ти взяв на себе зобов'язання, хоч і просрочене, але виконувати обов'язки президента, будь перед українським народом правдивим, дивися прямо в вічі і відповідай на поставлені запитання. І не бреши. І ще одне. Якщо ти до цього часу тримаєш біля себе Єрмака, не звільняєш його, і ті страшні речі, які пов'язані з корупцією, розкраданням державних бюджетних коштів в усіх сферах, це ще не торкнулися оборонки, шановна пані Євгенія. Розкрадання у енергоатомі буде, знаєте, що цими саме квіточками. А якщо торкнетесь Міністерства оборони сфери, інших міністерств і відомств, розумієте, то за голову всі схватись, а ти тримаєш їх біля себе. І дивися, робимо висновок.